Нова схема шахраїв з використанням банківських карт, про яку ви навіть можете і не здогадуватись. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, ми сьогодні поговоримо про таку ситуацію, коли шахраї можуть використовувати вашу банківську карту для того, щоб переводити кошти в готівку чи якихось інших маніпуляцій. Про це навіть ви можете не здогадуватись. Як працює дана схема? Наприклад, якщо ви відкриваєте банківські карти для того, щоб там проводити певні платежі, там, чи знімати готівку, чи так далі. Ну, тобто, звичайна банківська карта. І, як правило, ви приходите в банк, і вам банк дає одну карту для розрахунків, другу депозитну, другу, третю кредитну і так далі. Може дати 3-4 банківських карти. Ви берете, використовуєте карту одну, іншими двома чи трьома не користуєтесь. Далі є оголошення, де до вас можуть звернутися шахраї, чи до ваших близьких, чи рідних, і у вас ці карти десь лежать, ви ними не використовуєтесь. На сьогоднішній момент шахраї пропонують від 2,5 тисяч гривень і більше за таку карту. Головне, щоб вона була дійсна. Потім хтось з ваших родичів там, чи близьких бере ці карти, продає шахраям. І шахраї, коли там проводять певні шахрайські дії з обманом там тих чи інших людей, їм потрібно ці кошти переводити в готівку або проганяти через декілька карт. І таким чином ви навіть можете не здогадуватись, що та карта, яка нібито лежить у вас в кошельку, чи в тумбочці, чи десь в іншому місці на роботі, її хтось з ваших рідних там, чи близьких продав шахраям за 2,5 тисячі гривень або більше, там навіть і більші суми пропонують, хоча по факту потім може перейти в менші суми. Ваша дана карта буде використовуватися для того, щоб переганяти кошти в готівку або десь транзитити кошти і проганяти їх далі. І потім буде дуже важко вам доводити, що ви не усвідомлювали, що ви не знали, що це не ви продали вашу карту, що ви передали там, чи якимось чином вона виявилася у шахраїв, і ваша карта була банківська задіяна в шахрайських діях, і закінчилося це тим, що кошти або протранзитили через вашу карту, або були переведені в готівку через вашу карту. Тому, друзі, будьте дуже уважні і обережні. Якщо вам там дали 2-3 карти банківських, перевірте їх, будь ласка, чи вони лежать в надійному місці, чи ніхто ці банківські карти не продав. Тому що якщо ви зробите такі дії, перше, ви можете стати співучасником даної шахрайської схеми, і потім буде дуже важко довести це те, що ви не знали, що вашу карту хтось продав або передав шахраям. Або якщо ви цілеспрямовано пішли і відкрили банківські карти, і потім ці банківські карти комусь продали їх, для того, щоб шахраї вивели ці кошти в готівку, то ви вже будете відповідно співучасником або шахрайських схем, і відповідно правопорушення, і відповідно злочином.
І що саме небезпечно, це само собою те, що ви можете бути співучасником. А ще небезпечно це те, що будь-яка банківська установа вам не відкриє ніколи вже рахунок. Якщо доведеться, що ви цілеспрямовано і навмисно відкрили рахунок для того, щоб передати і продати карту шахраям, тоді ви попадете до чорного списку банку, і ніяка банківська установа вам вже не відкриє рахунок для того, щоб ви могли використовувати цей рахунок в банку. Тому будьте дуже уважні і обережні. А з вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. І бережіть свою банківську карту і не передавайте її нікому. Нехай вам щастить!